Попереду з перемогою «Динамо». Я був трохи розсерджений на ті хвилини, які ми почали грати. Як ти не кажеш, а «Динамо» є «Динамо», це для хлопців те прізвище, яке большую роль грає. Але потім «Динамо» грати дає теж. І хоча рахунок по грі, напевно, могли і більше забити «Динамо», але це буде хороший досвід для моїх хлопців, які молоді, у нас много. Так що не знаю, що казати. Ми задоволені, як ми були фази такі хороші і в ігровому плані, але є ті, напевно, ті моменти, які ти мусиш більш по-мужицьки грати, не уступати в єдиноборствах. Але ще раз кажу, що по грі.
Дякую. Колеги, ваші питання, будь ласка. Будь ласка.
Віктор Анатолійовичу, от під час гри було неодноразово чутно, як ви та інші гравці Ворскли намагалися докричатися до Тіаго Сантани. Скажіть, будь ласка, його адаптація в команді ще триває, чи в нього є якісь комунікаційні проблеми з партнерами по захисту особливо, бо було помітно, що він моментами випадав з гри?
Ну, у кожного своя думка. Він грає у нас усі ігри спочатку і основний наш захисник. Так що то, що ми там кричали, то воно, знаєте, як буває у грі. Хочеться насамперед, щоб ще гарше було, ще надіжніше, можна так сказати. Для нього це, напевно, перша гра проти такого суперника гранда, да? Так що, тим не менше, ми задоволені, що він у нас є. І ті моменти, які він грає, він грає нормально. Да? А то, що проигрываем все, выигрываем все. Так что мы не выделяем, не ругаем. У нас есть индивидуальные беседы, там мы проводим анализ, там мы делаем свою работу. Ну, это рутина, которая может вам не интересна. Мы очень довольны, что он у нас есть. И что мы его подписали. Я, честно, не видел так сильно, что он, да, устал, но если посмотреть, у всех и судороги хватало, и Хлопці виклались по повної, так що я уверен, що ця гра для них теж буде на користь.
Дякую. Ще питання, будь ласка, спочатку ви.
Віктор Скрипник, скажіть, а ми сьогодні побачили дві різні Ворскли. Ворскла в першому таймі, Ворскла в другому таймі. Що ви сказали хлопцям у перерві і як вдалося взяти м'ячик під свій контроль?
Ну, що я і казав, да, я не задоволений першими минутами, хвилинами, які ми грали. Да, ми боялися, ми то пропустили, потім той гол не засчитали, якщо б не було вара, було б 2-0. І потім, оце давлення нема, оце я можу зараз біжати, обігрувати. І тоді ти оце нету вот этого давления. Да. Так що вот, и успокаивал их в перерыве. Ну, Динамо играет в футбол свой, но так же само вам дает, так же самое играть. Я говорю, мы ни одного удара в первой половине встречи не сделали. Да, приходили в штрафную, да, в последнюю треть, но не было того конструктива, который мы пытаемся, мы хотим иметь, можно так сказать. Ну, а во втором тайме, ну я же говорю, когда оно все такое, а вот уже вот, я уже в игре, я успокоился, я это. Были, да, моменты, я же говорю, фазы были нормальные, но еще раз говорю, замены ну, нельзя сравнивать, да, там выходят люди, которые в любой другой команде играли бы в основном составе, а у нас молодежь, хотя я не плачусь никогда, да, насчет этого. Ну, еще раз говорю, це досвід буде для моїх хлопців, для тих, які вчора грали за другу команду, сьогодні вони з першою грають. Так що, напевно, це буде дуже добре для них. Так що.